Добрий, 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 добрий день чи вечір, хто коли буде мене дивитися, друзі. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на, для наших міст Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, Миколаїв, Павлоград, Зеленодольськ, Апостолово. І ми дивимося на двадцять друге травня. Боже, що всі діти так кричать ну, за вікном, щось так. Щось їм там робиться цим дітям, як весна, це весняне обострення. <laughs> Так, хорошо. Отже, двадцять друге, двадцять друге травня дивимося, як пройде день для Кривого Рогу. А що там у нас буде в Кривому Розі? двадцять другого травня. Що будуть вибухи, які нас цікавлять? Ракетні обстріли, вибухи тощо. Дуже довго, дуже довго якісь люди, які працюють одною великою сім'єю, зі своїми, які дуже, ну, до своєї роботи прив'язані, дуже емоційні, особливо емоціонують жінки, дуже довго нарешті ви, робоча сім'я, отримаєте якусь новину, вам роз'яснять, що, куди, навіщо, чому і так далі. Тобто, нарешті щось вам таке скажуть, нарешті вам роз-, прояснять. Е, можу так сказати, частина з вас зрозуміє, що, от дивіться, карта, карта дому, да, вам, вам, вас поставлять перед якимось вибором. Бачите, так щось косе. Перед якимось вибором вам поставлять. Вибор цей буде такого характеру. Тобто, якісь майстри першого рівня йдуть працювати, а м, частина, частина людей все-таки е, знову лишається, можливо, на якомусь... М, знаєте, як то кажуть, коротше, частина лишається знову, але вам пообіцяють, що повністю запустять всі, всі, всі ці виробництва. Це брехня. Це брехня. Таким чином, е, людина намагається, яка це керує, намагається щось відтягнути. Е, навіть більше сказав, вже є списки тих, хто, хто буде е, звільнений, від кого треба, е, ну, хто втратить роботу. Вже є списки. Тобто вам можуть сказати, напишіть за свій рахунок, то щоб ви знали, закінчиться це, ну, от, скажімо так, е, варто вже шукати роботу починати.
Так, обстріли. Обстріли очікують і очікують на якісь малі підприємства, наші, на, ті, хто контролює цю ситуацію, або очікують на якісь ем, об'єкти е, інфраструктури, критичної інфраструктури. От. Значить, дивіться, е, буде пожар, пожежа буде е, на одному з таких об'єктів, і щось поламається, щось понівечиться. Є карта, карта жертви, тобто щось втрачається. Е, ця пожежа яким чином дуже, дуже схожа на те, що ця пожежа заподіяна е, ворожими якимись снарядами, які, можливо, от збиті. Тобто там вроді як контролюють, але все одно воно летить, його десь збивають, в общем, десь воно або на підльоті зіб'ють і впаде, щось травмує, або, е, на, або вже над самим, над, над самим цим об'єктом буде. Буде щось трошки, щось витече, витече, да? От, частина чогось там витече, не знаю, що воно таке. От. Це є про... І це якийсь старий дуже об'єкт, який, знаєте, перестане працювати, і, і, а через нього втрачається дуже багато ресурсу, дуже багато ресурсу втрачається. Ну, мені це схоже більше на якусь як підстанцію, бо дуже багато там ресурсу. Так, Інгулець. Інгулець. Десь буде дуже велика пожежа буде. У вас є пожежа в, на якомусь підприємстві. Якісь цеха. Апостола. Апостола в полях будуть май, дві людини бачити, як збиваються, е, збиваються ракети чи що, от, от прям просто зафіксують, але ну, не, не більш того. Або один одному передадуть, покажуть, да, ну, наче як у сіть не викладається. Зеленодольськ. Зеленодольськ, ваша споруда на воді. Попросять чомусь якихось спеціалістів піти, да, або закінчується зміна, і над нею збивається, збивається якийсь, щось збивається. П П О спрацьовує, шахед який збивається. Павлоград. Павлоград на двадцять друге травня.
Там є якийсь привабливий об'єкт, який дуже для них привабливий, і вони його хочуть знищити. І він уже, уже, і про поводу нього дуже переживають е, містяни. Я не знаю, що це таке, він дуже цінний, цей об'єкт, він дуже важливий. Е, там є якась буде, якби як утечка чогось, якоїсь рідини. Тобто люди там вже або не працюють, або воно щось відпрацьоване. От, і там буде рідина якась. Значить, дивіться, і е, буде, завтра буде гучно у вас, отак скажу. Тим не менше, тим не менше, П П О спрацьовує, П П О буде працювати, П П О буде вас захищати, буде збивати. От, може тільки просто, що уламки впасти туди, куди не треба пасти. Буде гучно. Ну, я вам так скажу, буде гучно, але, але, ну, ну, а що робити? Це війна, не забувайте, це війна. І дякувати Богу, що ми на сьогоднішній день, нас П П О так береже, і наше З С У так береже, що ми на сьогоднішній день можемо зараз сидіти, дивитися якесь відео, я робити розклади, а ви їх дивитеся. <coughs> Тому, як то кажуть, не гнівіть богів. Значить, е- Запоріжжя. Так, криворожульки все почули. Да, забула вам сказати, любименькі Кривий Ріг і мої любименькі криворожульки. І я вас люблю, я обожнюю, ви це знаєте. Господі, ну ви вже це знаєте вже, вже ви настільки звикли, ви це знаєте. І ви знаєте, що я вас колихаю, і ви знаєте, що я вас нянькаю, і ви знаєте, що я вам тут муркотю і муркочу. Не тільки для того, щоб, ну, ну, скажімо так, да, ну я сказала, що там на якомусь підприємстві, да, вам там зроблять якусь там, грубо говоря, підставу, да, частину людей пошлють за свій рахунок, і, і, і ця частина людей, да, буде думати, що вона повернеться на роботу, вона не повернеться. Да. Але ви здогадуєтесь, більш, я більш як ніж впевнена, що ви здогадуєтесь про це. Да? От. Тому я хочу сказати, що е, скоріш за все, скоріш за все, ви не тільки про це здогадуєтесь, а, а просто вам, е, ви це навіть знаєте, да? Ну просто от коли я це озвучую, то вроді здається, ух ти, навіть якщо карти про це говорять, ну це точно, треба до цього готуватися. Проте, проте, я більш ніж впевнена, що вам просто подобається, що хтось про вас піклується, хтось вас, як я кажу, вицяцьковує, да? Хтось вас, як російською кажуть, холить, лелеє. Тут і все. Все, тому. І ви відчуваєте, особливо це стосується, я би так сказала, людей трохи старшого віку, да, там, наприклад, ну, можливо, так, таких, як я, і трохи старше. Чого? Того, що молодші люди, вони ще більш впевненіші, у них ще є батьки, батьки виконують цю функцію. А люди вже мого віку, трохи старші, у них вже багатьох батьків немає. І, як, як казав, я не пам'ятаю, хто це казав, каже, всі хочуть цієї мами. Ну, всі її хочуть. І от виходить, що я, <laughs> я таким чином, знаєте, як то кажуть, як ото нянька, криворізька мамка, <laughs> Да, колисаю, заколисую свій, свої любимчики Кривий Ріг і своїх любимчиків криворожулек. Так що, так що. Ну і, звісно, звісно, запоріжульки. Я вас теж нянчу, я вас теж люблю. Поїхали, що там наше Запоріжжя? Так, двадцять друге нуль п'яте. Що там Запоріжжя з приводу обстрілу? Пожежа буде в тому місці, де вже була, і дуже би її будуть тушити, її будуть намагатися тушити. Це буде якийсь прильот. От, і це буде прильот. Я би так сказала, це щось таке буде те, що вам подобається, або якийсь старий район міста. Старий такий, знаєте, старий. Да, може, може, то, може це буде той район міста, з чого починалося, да, десь на, на околиці міста, можливо. Можливо, це дачі, це ще може бути. Далі, буде вестись дуже велика робота по, е, по от знаєте, як би, по гасінню і по, тобто місто не спить, місто працює. Завтра є обстріли, завтра є гучно, ще що є якась забудівля якась, да, звідти пішли зараз в приостановлені всі роботу, от, там буде дуже сильно. От, про, тим, тим не менше, там це, це, знаєте, таке враження, що там наводка того, що от надо, знаєте, як то кажуть, треба щось, гроші якісь, да, чи щось списати. Ну, тобто, не просто так, тобто там великі гроші крутяться і треба їх якимось чином вкрасти, знаєте, от прямо як то наче навели, от таке щось. От. Е, да, і ще що, і є, да, є багато всього, багато машин будуть їхати, будуть це, і люди, люди, щось, якісь, якісь, якісь жінки, не, не можна буде знайти жінок якихось в цій пожежі, в цих пожежах. Тобто завтра, я б не сказала, що дуже спокійно буде взагалі в місті, навіть, навіть, да, навіть якщо це не ракетний обстріл якийсь, то все одно якісь такі пожежі локальні, там, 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 щось таке, знаєте, дуже неспокійно. Так, Запоріжжя, мої любимчики, мої любимчики запоріжульки. Дуже ви переймаєтесь, є, є переймання про воду, тому що, <clears throat> тому що є побоювання, що ворог <clears throat> може або отруїти цю воду, а щось, або з нею щось зробити, що її може бути багато, що її може бути, знаєте, її може бути, ну, в общем, є дуже великі побоювання, і ведуться якісь такі трошечки, наче як то роботи, або вкладаються в кошти в це. Е, притом досить такі сильні кошти вкладаються. Е, тим не менше, тим не менше, тим не менше.
Тим не менше, чекаються ще кошти, бо вже вони закінчились. Значить, дивіться, є пожежа, про неї не скажуть, але вона щось поламає на, на мості або плотині. І таке враження, що є проблема в якійсь чи тюрма, чи якийсь заклад, чи психічно хворий. Тобто заклад закритого типу, там є, є, буде туди летіти, зіб'ють і буде пожежа. Притом, я скажу так, прям масових руйнувань таких я не бачу, тобто цієї карти, що я кажу, що да, не дуже добре випаде, але... Так. Є, є, от, є от проблема, є люди, є загибель людей, або хвороба, або загибель людей. Три, чотири. Але тут така цікава річ, отам в казенному домі буде якась проблема, і це, це не прилетить навіть, а якась от пожежа, е, коли вона створена штучно. Отак от скажу. Цікава річ така. Під шумок. Можна щось там звільнити місця. Так. <clears throat> Ідемо далі, ідемо далі, ідемо далі. Ідемо далі. Дніпро і Дніпрушечка. двадцять друге травня. Яка жінка постраждає. Пара жінок постраждає. Притом вони постраждають, чомусь щось будуть якісь в них... Вони не будуть звертатися, тобто до, до влади, до закону, до юстиції, щось не буде звертання. Я не знаю, від чого це постраждає, але є постраждання. От, і є карта смерті на роботі від, від якоїсь пожежі, як ото шахід чи щось таке може бути. Пожежа буде там, де вже була, там вже де прилітала.
Стане ясно, розкажуть, скажуть, тобто десь скажуть там, чи в телеграм-каналі, чи де скажуть, що на одному з промислових підприємств, там траля-ля, от таке щось. Буде як, як, як звичайно. Так. А далі поїхали. Дніпро. Дніпро, Дніпро, Дніпро. Дніпро. Щось, щось з військовими там є якесь питання. Чи десь, десь. Щось, щось, щось вони потребують, щось там, там, де вони поранені, де багато, вони щось чогось потребують вашої уваги. Так, <clears throat> ось о, постраждає в закритому приміщенні якомусь там, де важко. Дуже. Постраждає ось жінка, яка виконує роботу, свою роботу, то вона на робочому місці постраждає. Є спрацювання П П О і будуть збиті, будуть збиті шахеди, а, чи ракети, чи шахеди, але вони впадуть і спричинять пожежу. Миколаїв. Так, Дніпрушечки почули. Миколайчики. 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 Мені так нравится, як це пишуть. А можна не, не, не духати, а ви много времени тратите, а ви там ще щось, ще щось. Шановні, <laughs> це мій канал, що я хочу, то і роблю. Представляєте? Хочу, духаюсь, хочу, балакаю, хочу, трачу багато часу. І якщо ви хочете коротко по суті і по ділу, на особисту консультацію, до мене заплатите гроші, і я буду чітко по ділу не духатись, не болтати про якусь таку лишню, як для вас здається, чепуху. От, і ми будемо чітко займатися особисто вами, вашими проблемами. Тому, будь ласка, а отут на загал, як то кажуть, на шару, давайте ми не будемо розказувати, що мені робити. Ладно, я зробила цей канал не для того, щоб мені в коментарях розказували, що мені робити. Прикиньте, я зробила цей канал, щоб робити тут те, що я вважаю за потрібне, або те, що мені хочеться. Прикиньте, я маю таку можливість. Унікальну. Як то кажуть, можу собі дозволити, бо я неперевершена богиня. Понятно? <laughs> Дивіться, бачите, які в мене такі красиві сережечки. У мене ще є таке колечко, але трошечки воно маленьке. От, мені подарували, мені прислали, я вам показувала ці подарунки. Бачите, воно трошечки маленьке. Я думаю, що я потім віднесу десь до майстра, він зробить мені його по розміру, і я буду вся така нарядна ёлка шоколадна. От.
І от, оці сережки я вже сьогодні вдягала, я в них Херсон робила. І ці сережечки я вдягала. Бачите, такі красиві. От, а оцю брошечку я ще не вдягала. Вона дуже така цікава. Дивіться, яка класна брошка, така вінтажна. Прям. Це натуральне каміння, кстати, до речі, поняли? Такі, поняли всі? Все, молодці. Ви тепер в мене понятливі люди і розумні. Так. Чесно, я іноді оце, да, я от одягаю, я знаю, там, що це все там, це натуральне каміння, вони там і захисні, і то і все, але вони настільки ще гарні, що я іноді от як працюю, сама така дивлюсь, і сама така радуюсь, яка то мала дитина, знаєте, ці цяцькам сама собі. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Так, поїхали. Миколайчики, що там в Миколаєві буде двадцять другого травня? Миколаїв буде гострий день. От бачите, ситуація, гострої, гостра ситуація, меч, меч такий з неба. Тш. Тобто буде. Але, але, але у нас є ось карта захисту, яка говорить, що захищаємо свої позиції. Все нормальненько, все нормальненечко. Єдине, що в Миколаєві від пожежі можуть загинути дві людини. Померти. Далі. Буде вестися робота по, по гасінню і будуть, ну, в лікарню доставлені люди. <clears throat> В старому, в старому якомусь районі. Ось все. Жінка з дитиною. Що це за жінка з дитиною? Пожежа якась буде. Пожежа там десь будинок горітиме, де люди є. Де є люди. Будинок невеликий, це буде приватний будинок. Так. Миколаїв на двадцять друге травня. Загроза е, е, є і е, будуть захищати об'єкти інфраструктури, але є прильоти. Є прильоти, є руйнація. От, будуть на, десь на полях, та, або на пустирях будуть намагатись руйнувати, там будуть гасити пожежу, це, чи це намагатись ремонтувати, восстанавлювати. Десь будете без світла, будуть гасити пожежу. От, все, всю, скажімо так, всю ступінь е- збитків вам не скажуть, але вони великі. І люди постраждають там.
Тобто їх приховають, але люди постраждають. Да, ось так, ось так, друзі. Так, в мене спитали таку річ. Е, спитали таку річ. Е, типа, що, що з порадами робити? В смислі, що з порадами? Дивіться, я даю поради. І вам кажу, обирайте, будь ласка, перший, другий чи третій варіант. Який вам варіант поради підходить? І ви собі загадуєте, думаєте, та ні, навірно, мені перший підійде, або ні, мені другий, або третій. І я потім вам розшифровую. Ті, хто обрали перший варіант, як цукерочки, поняли? От ті, хто обрали перший варіант, що вам треба робити? Це, це, це в найближчий час або, або, або завтра. Значить, дивіться, потрібно з якимось чоловіком, це може бути батько, це може бути начальник, це може бути представитель якоїсь влади, той, що контролює вас, або може бути е- ваш чоловік. От треба показати йому, що ви чимось незадоволені. О, треба говорити це, ось о, як жінка, і про якусь це може стосуватися машини, транспорту, поїздки, дороги, поняли? Чи переїзду тощо. Обсудіть зараз це питання. Другий варіант. Хто обрали другий варіант? Що вам робити? Вам потрібно нарешті закінчити якусь нужду, якесь лікування, якусь хворобу. От, і почати очікувати ем, на якусь, знаєте, от, скажімо так, люди, е, ви можете, ви можете нуждатися в спілкуванні з якоюсь таємною жінкою на розстоянні. Е, по-перше, по-друге, тобто, тому, як то кажуть, прикладіть зусилля до цього, да, прикладіть зусилля. Тобто, я би так сказала, вам потрібно звернутися, другий варіант, хто обрали, вам потрібно звернутися до якогось мага, таролога, астролога тощо. От. А, як, от є якась тайна, яку ви повинні знати. І третій варіант, що вам робить? Вам потрібно захищати своє кохання від предательства, бо це дуже судьбоносно, дуже довго це починається. Скоро ви, вам треба десь їхати, вам треба десь їхати. Їхати і захищати свою любов, своє кохання, бо поки ви там чухаєтеся, хтось теж може вирішити, що, як то кажуть, таке і собі треба. Ну і давайте віршик вам якийсь почитаю.
Так, що ж вам почитати зі своїх віршиків? Я вас так, так, так вже, мені кажеться, я вам все поначитувала. <clears throat> Закричалась, заболелась, будто что-то потеряв, мне заплакалось, запелось, хоть и звук был чуть коряв. Что со мною? Где я? Кто я? Почему в душе темно? Злая, добрая ли фея тащит за собой на дно? Ох, душа, как блажь Господня, за грехи ли мне дана? Новолуние сегодня вновь меня лишила сна. Ну, ось такий віршик вам. От такий вам віршик. <clears throat> Ну що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які на мене підписані, які я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Все, цьомики-бомики і пока-пока.